Як залишатися на зв'язку та обрати надійне джерело живлення? Спеціалісти з цифровізації радять підключити вдома провайдера, що має технологію XPON. Це тип оптоволокна, що використовує пасивні компоненти для доставки послуг, таких як інтернет, телебачення та телефонний зв'язок, забезпечуючи високу швидкість передачі. Знайти інтернет-провайдера у Запоріжжі можна за допомогою інтерактивної мапи від Мінцифри, а після підключення у разі відключень світла роутер достатньо підключити до павербанку, і ви будете мати доступ до інтернету. Також для поліпшення мобільного інтернету фахівці радять підключати національний роумінг. Ця послуга є безплатною та у деяких операторів автоматичною. Наразі в Запорізькій області такою системою забезпечено більше 30% територій.
Збільшена кількість генераторів, які повинні забезпечити сталий розвиток мобільної мережі під час повних блекаутів. На сьогоднішній час більше 30% базових станцій забезпечені незалежною генерацією. Збільшена кількість акумуляторних батарей на базових станціях, що дозволить стабільно витримувати навантаження.